Магазини, магазини. Що це за спальний район? Що це за спальний район, де неможливо спати? Оце все робилося вночі. Оце все робилось вночі. Я не сплю. Вже 2 неділі не сплю за ці.
Оперативна група на ту сторону, там ігрові автомати.
Це спальний район.
Ми не ходимо.
Хай вони туди підуть.
Дві точки ігрових автоматів.
А чому їх раніше не було, коли я поставили паркан?
Ночі ставлять паркани.
Хто не викликав? Люди викликали, люди звернулися до нас за допомогою.
Дивляться, наче не знають вони, наче вони не Дві точки ігрових автоматів.
До вас це до кого?
Хай туди їдуть.
До депутатів,
Да, зверталися, бо вже сил немає. Ніхто вже не
Так, якщо ви такі молоді парні знайшли, то робіть таку роботу. Не служили цій владі вже.
Що не їх? Так. Игровые автоматы по ту сторону.
Ігрові автомати.
Они же по утрам там кофе с охранниками пьют. Они их и крышуют.
Понимаете, две точки игровых автоматов.
Они их и крышуют, они все время с ними кофе пьют.
Мати теж плаче, мабуть.
Пошли, покажу, вот где.
И они не пойдут.
Вообще это самое. Никто туда не идет, а бабушек гоняют.
Вызывали, туда их и вызывали уже неоднократно.
Так вот после кого, вот это против кого надо бороться.
Да, правильно, абсолютно правильно.
Вот против кого.
Ну навіть і цим фактом. Ну, бо це конкретний. Да.
Люди ходили все життя,
Причому чомусь вночі тільки роблять. Чому? А як ви думаєте?
Дай Бог, Свобода незаконно вони роблять.
Як ви думаєте?
Це злодійство робиться вночі. Крадуть вночі, убивають вночі.
В 17-му поверсі. Мені це. Я не сплю, я вам скажу, я не сплю вже 2 неділі.
А чому ви не викликали?
Що значить не викликали? Хто ви?
Вы приезжаете, когда вас вызывают люди?
Ви приїжджаєте?
Не раз вообще. По 2 часа игровые автоматы там стоят.
Ні, вони туди побояться.
Пошли покажу, где
Конечно, побоятся, им так платят.
Они там побоятся. Они и бабки платят, которые стоят.
Ні, ми не продані. Ми не продані, не треба нас туди
Дедушка проданий ми.
Нас не треба
І мені це теж.